Прислівник або adverb, як ми будемо його називати англійською, це таке слово, яке модифікує дієслова, прикметники та інші прислівники. Дуже часто вони відповідають саме на запитання how, when, where, how often і to what extent. Тобто, як, коли, де, як часто та наскільки, до якої міри, до якого ступеню, to what extent. Я наведу такі приклади. She sings beautifully. Вона співає як? Гарно, так? Beautifully – це наш прислівник. Я можу сказати таке речення. I'll call you tomorrow. Я подзвоню тобі завтра. І це наше tomorrow, це теж буде наш прислівник. Або я можу сказати he's almost always late. Він майже завжди запізнюється. Almost always – це два прислівники підряд, де перший прислівник almost підсилює наш цей always, що теж є прислівником. Насправді все досить легко, можливо, комусь вже стає страшно, але не лякайтеся, тому що нам потрібні прислівники лише для того, щоб додати якогось такого кольору, знаєте, мові, додати якісь деталі, виразитися там більш чітко, так, описати ситуацію більш а, красиво. Тобто це те, що нам допомагає виражати свої думки якомога краще. Коли ми говоримо саме про те, як покращити рівень мови і говорити краще, нам треба правильно навчитися використовувати ці прислівники, тому що вони усюди. Тільки варто почати їх помічати.